Сьогодні свято Богоявлення іменоване ще Хрещенням Господнім. Нерідко ми розглядаємо двунадесяті та інші великі свята ізольовано, тобто окремо одне від одного. Однак насправді все інакше. Різдво Богородиці та Різдво Іоанна Хрестителя пов'язані з Різдвом Христовим, Благовіщення зі Страсною П'ятницею та передпасхальними службами. І нинішнє свято Богоявлення пов'язане найтіснішим чином саме із Різдвом Христовим. Загальновідомо, що у перші століття християнства Різдво і Богоявлення відзначалися в один день. Це цілком зрозуміло, оскільки Різдво Божого Сина – це також явлення Бога в нашому світі та у нашій історії. Кондак свята Різдва Христового проголошує «Нас бо раді родіся отроча младо, превечний Бог». І хрещення Господа Ісуса на річці Йордан – це також богоявлення, бо Син Божий, втілившись, приймає хрещення. Бог Отець промовляє слова свідчення, а Бог Дух Святий сходить з неба у вигляді голуба. Так, у момент хрещення Господнього особливим чином явив себе Бог Трійця. Отже, свято Різдва та свято Богоявлення сплетені між собою не тільки історично, а і у богословському сенсі. І віруючий народ недарма сприймає час між цими двома святами як цілісний період, який прийнято називати святками, тобто днями святими. Святкове євангельське читання оповідає: «Тоді приходить Ісус з Галілеї на Іордан до Іоанна хреститися від нього». Що це за хрещення, яке звершував Іоанн? Чому до нього йшли приймати це хрещення? І навіщо Господь наш прийшов охреститися від Іоанна? Знову звернімося до Святого Письма. Євангелісти практично дослівно повторюють один одного, кажучи: «І виходили до нього вся країна іудейська та єрусалимляни, і хрестилися від нього в річці Іордані, сповідаючи гріхи свої». Саме слово «хрещення» латинською мовою «баптізо» означає занурюватись у воду. Таким чином, Іоанн Хреститель здійснював певний обряд, пов'язаний із зануренням. Треба розуміти, що у старозавітні часи і до Іоанна Предтечі занурення або ж омивання у воді було дуже поширеною практикою, яку прямо наказували звершувати вчителі закону у деяких випадках, а особливо пов'язаних із так званим ритуальним оскверненням.
Про існування такої практики серед іудеїв добре було відомо святим отцям. Наприклад, святитель Іоанн Златоуст, порівнюючи іудейське водне очищення із Іоанновим хрещенням, прямо говорить, що хрещення Іоаннове було набагато вищим за іудейське. Чому ж хрещення Іоанна було вищим? Євангелісти вказують на таку особливість: хрестилися, сповідуючи гріхи свої. Тобто Іоанн не просто занурював у воду заради ритуального обмивання, але вимагав, щоб ті, хто прийшов до нього, сповідували свої гріхи. Зрозуміло, не йдеться про просте перерахування своїх гріхів. Мова йде про тверде бажання змінити своє життя, відкинути все те, що було гріхом і пороком. У Новому Завіті Іоаннове хрещення неодноразово називається хрещенням покаяння. Святитель Фотій Великий стверджує, що Іоаннове хрещення було частковим відпущенням гріхів перед повним відпущенням і недосконалим очищенням, яке передбачає досконале. І як сам Іоанн – це предтеча Месії, так і його хрещення передувало спасительному хрещенню християнському. Сам Іоанн Хреститель розглядає своє хрещення як попереднє. Він каже: «Я хрещу вас водою, але прийде сильніший за мене. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем». Сильнішим, який невдовзі прийде, Іоанн називає безумовно Господа нашого Ісуса Христа. Однак навіщо він, у якого, за словами самого предтечі, він недостойний розв'язати ремінь взуття, приймає хрещення від Іоанна? Щоб відповісти на це питання, розглянемо діалог між Христом та Іоанном Хрестителем. Іоанн же стримував його і говорив: «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Але Ісус сказав йому у відповідь: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Іоанн допускає його. Очевидно, що Іоанн, будучи пророком, побачивши Господа, провидів, що він і є довгоочікуваний Месія. Бачить Іоанн Ісуса, котрий ішов до нього, і говорить: «Ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу». Так пише нам святий євангеліст Іоанн Богослов. Отже, Іоанн спочатку не хоче здійснити хрещення, бо чудово знає, що без усякого ж заперечення менший благословляється більшим. І менший – це він, Іоанн, а більший – це той, хто, смиренно нахиливши голову, просить у Іоанна хрестити його.
Однак після слів Господа «так належить нам виконати всяку правду», Іоанн усе ж допускає його до хрещення. Як розуміти ці слова? Про яку правду йдеться у них? Саме слово «правда» у Святому Письмі має багато значень. Проте в даному випадку, за тлумаченням Євфимія Зігабена, під правдою розуміється заповідь Божа. Отже, виходить, Господь каже предтечі: «Хрести мене, тому що так треба нам виконати Божу заповідь». Яку заповідь слід виконати? У Старому Завіті заповіддю може називатись не тільки конкретне божественне повеління, але і увесь закон Божий. Згадаймо також слова Христові: «Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а здійснити». Старий закон і пророче служіння добігають кінця. Сам Іоанн Хреститель – останній пророк Старого Завіту, пророк і предтеча пришестя Христового, як про це нам говорить тропар Різдву Іоанна Хрестителя. Сам Господь визначає кінець Старого і початок Нового Завіту словами «Закон і пророки до Іоанна. З цього часу Царство Боже благовіствується, і всякий зусиллям входить у нього». Усі пророки пророкували і чекали на Месію. Все Святе Письмо, всі пророцтва свідчили про нього. І коли Христос каже Іоаннові «так належить нам виконати всяку правду», то йдеться саме про виконання всіх пророцтв про Месію. Господь ніби каже Іоаннові: «Тебе Бог послав, щоб хрестити народ і пророкувати про моє явлення. Твоє служіння, твої пророцтва останні. Здійсни хрещення, і на цьому буде поставлена точка пророчого служіння Старого Завіту, бо я кінець закону. Я прийшов не для того, щоб порушити закон і пророцтва, а щоб виконати, тобто здійснити їх. А що виконано, то завершено. І ти, Іоанн, коли хрестиш мене, свідчиш, що ці пророцтва виконані». Здійснилося. Месія прийшов і виходить на своє служіння. Наближається новий завіт і, кажучи новий, показав застарілість першого, а занепадаюче і старіюче близьке до знищення, як говорить нам про це святий апостол Павло. Хрещення Господнє має значення і для самого Іоанна. У тій священнодії Христос освячує Іоанна і підтверджує його статус великого пророка і праведника. «Покажу вам, у народжених жінками нема жодного пророка більшого за Іоанна Хрестителя», говорить сам Господь.
Для Іоанна ж хрещення означає одночасно і завершення. Завершення пророчого служіння, завершення служіння предтечі. Хреститель прямо говорить про це своїм учням: йому належить рости, а мені умалятися. Тепер для Іоанна залишилося бути предтечею Господа лише у беззаконній страті. Він предтеча Господа Ісуса в народженні, Він предтеча Христа у проповіді, і Він предтеча Христа у стражданні. І йому ж слід випередити смерть Господа, щоб раніше за нього зійти в Шеол і там проповідувати швидке сходження в пекло землі Спасителя. Але навіщо ж, крім виконання старозавітніх пророцтв і прообразів, треба було хреститися самому Господу? Усі, хто приходив на Йордан до Іоанна, хрестилися, сповідуючи при цьому свої гріхи. Про Христа ж сказано: хрестившись, Ісус вийшов одразу з води. Слово «відразу» вказує, що Господь, на відміну від інших, що хрестилися, стоячи у воді, нічого не промовляв, ні в чому не сповідався. І не просто через свою моральну чистоту, як деякі могли б це розтлумачити, але через свою абсолютну безгрішність. Святитель Іоанн Златоуст каже, він не мав потреби у відпущенні гріхів, та і як може потребувати цього той, хто не має жодного гріха? На безгрішність Христа також вказує запитання Хрестителя, звернене до нього. «Мені треба хреститися від тебе, і чи ти приходиш до мене?» Святитель Григорій Палама також пише: «Єдинородний Син Божий прийняв від нас не іпостась, але, сприйнявши нашу природу, оновив її чистоту, з'єднавшись з нею за своєю іпостассю». Тобто Боголюдина Ісус Христос прийняв у воплоченні людську природу і відразу поєднав її з іпостассю Бога Слова. І внаслідок цього іпостасного єднання божественної та людської природи він безгрішний. Будь-які концепції, які припускають, що Ісус був звичайною людиною, яка згодом максимально сприйняла божественну благодать, так що апогеєм прийняття благодаті є його хрещення на Йордані, повинні бути відкинуті як єретичні. І хоча у Святому Письмі можна зустріти вирази про зростання Господа Ісуса у премудрості, як, наприклад, у Євангелії від Луки, згідно святоотцівському тлумаченню святителя Григорія Богослова, преподобного Іоанна Дамаскіна та інших святих отців, їх слід розуміти виключно в тому сенсі, що Господь свою початкову премудрість відкриває залежно від свого віку, бо, ставши людиною, Він усе мав здійснити за законом людської природи. Таким чином, його премудрість – це прояв і розкриття споконвічної божественної премудрості, а не результат навчання, додавання, накопичення, примноження знань, досвіду та навичок. Отже, як усе ж розуміти сенс хрещення Господа Ісуса? Свято Хрещення Господнього не випадково має іншу назву – Богоявлення. Причому йдеться про Бога Трійцю, тобто про Бога Отця, Бога Сина та Бога Святого Духа. Це Богоявлення звершилося теж заради спасіння роду людського. Святі отці звертають увагу, що створення та спасіння останнього здійснюються за участю всіх іпостасей Святої Трійці. При створенні людини сказано: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Також і при творенні всього космосу Отець волить, Син творить, а Святий Дух освячує. І Дух Божий ширяв над поверхнею води, говориться у книзі Буття. Хрещення Ісуса на Йордані ніби повторює акт творіння. Вода як першостихія світу, Син творить справу спасіння, Отець засвідчує божественність Сина, і Святий Дух сходить і помазує Господа Ісуса. Зупинимося на сходженні Святого Духа у вигляді голуба. Голуб у старозавітній культурі сприймався як символ кротості та невинності. Таким чином, саме зішестя Святого Духа у вигляді голуба вказує, що служіння Христа буде проходити у смиренні та лагідності. Крім того, голуб асоціюється з доброю звісткою про спасіння, з доброю звісткою про помилування та прощення. Таке розуміння бере початок ще від історії Ноя, якому через голуба було сповіщено про завершення Великого потопу та початок нового життя. Однак сходження Святого Духа при хрещенні Христа потребує ще і іншого пояснення. Чи потрібно розуміти цю подію так, що Святий Дух зійшов на Господа Ісуса, а до цього на Христі не було Святого Духа? Безперечно, таке тлумачення має бути відкинуте. Вже святитель Іоанн Златоуст протестує проти такої думки і дивується, як можна говорити, що на Ісусі не було до хрещення Святого Духа, коли Він, згідно зі Святим Письмом, був зачатий і народжений від Діви Марії та Святого Духа. Також святитель Григорій Богослов стверджує, Він є помазаник за божеством, тому що це помазання освячує людство не через дію, як це відбувається з іншими помазанниками, а всецілою присутністю того, хто помазує. Преподобний Іоанн Дамаскин також зазначає, коли Слово стало тілом, тоді ми і стали називати його Ісусом Христом, бо Він був помазаний єлеєм радості, тобто Духом Святим.
Тоді як же розуміти слова євангелістів, які говорять усе ж саме про сходження Святого Духа? І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, котрий сходив на нього, як голуб. Сенс стане нам зрозумілий, якщо ми згадаємо інший євангельський текст. І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу, і встав читати. Йому подали книгу пророка Ісаї. І він, розкривши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе». Отже, сам Господь відносить текст пророка Ісаї про помазування Святим Духом до самого себе. І якщо зіставити ці дві розповіді про сходження Святого Духа на Господа при хрещенні та про проповідь у Назаретській синагозі, стане ясно, що сенс розповіді про сходження Святого Духа при хрещенні означає, що на Господа Ісуса з цього моменту покладається служіння Месії. Відкрите служіння, явлене у проповіді, чудесах, зціленнях і, зрештою, у стражданнях та воскресінні. Адже саме з моменту хрещення на Йордані Господь виходить на своє суспільне служіння, а зішестя Святого Духа означає, що це служіння почалося, бо Спаситель для цього і прийшов. Більш повно саме на таке значення зішестя Святого Духа на Христа вказують слова Бога Отця: «Це є Син мій улюблений, в котрому моє благовоління». Що мається на увазі під цим благоволінням Отця? Воля Божа, за висловом апостола, є блага, угодна і досконала. І природно Господь хоче, щоб всі відвернулися від зла і досягли пізнання істини. Спасіння людини відбувається за спільної дії всіх осіб Пресвятої Трійці. І благовоління Отця таким чином слід розуміти в тому сенсі, що в месіанському служінні Сина повною мірою розкривається любов Бога Отця до власного творіння. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне, говориться в Євангелії від Іоанна. При описі хрещення Господнього євангелісти згадують ще один примітний момент – розкрились небеса. Що це було? Чи означає це, що до хрещення небеса були закриті? Щоб відповісти на ці питання, знову згадаймо, що небо – це не просто видимий простір над землею.
У Святому Письмі під небесами мається на увазі духовний світ. На таке значення небес вказують численні святі отці. І, звичайно ж, після гріхопадіння прабатьків і до настання Нового Завіту цей духовний світ був закритий для людського роду. Ніхто не сходив на небо, говорить святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Пророк Ісаїя передає всю старозавітню тугу за небом, вигукуючи: «О, коли б небеса ти роздер і зійшов!» І цей довгоочікуваний час настає через Господа Ісуса Христа. Границя, стіна, що відокремлює землю від неба, матеріальне від духовного, тепер розкривається. Навіть можна сказати, вона просто розривається. Бо Ісус Христос – Бог і людина, і під Його головуванням з'єднується все небесне та все земне. Отже, Господь Ісус відкриває нам небеса. І до кожного віруючого в Нього можуть бути віднесені слова, сказані ним учневі. Віднині побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і спускаються до Сина Людського. Більше того, Він є сам дверима на ці небеса. І якщо старозавітні пророки і праведники лише мріяли про відкриті небеса, то християни вже можуть бачити духовне, як це прямо засвідчується у розповіді про першомученика Стефана. А Стефан, сповнений Духа Святого, глянувши на небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв праворуч Бога. Прославимо ж Сина Божого Ісуса Христа, який дарував нам очищення і нове народження водою і Духом Святим, щоб ми в оновленому житті, ставши причасниками Божого єства, явилися дітьми Божими і співспадкоємцями Христовими. Йому ж належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.